Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Буквально 10 хвилин залишається до відкриття позачергової сесії, і від якої насправді залежатиме розвиток подій в Україні, оскільки зараз все підійшло до дуже критичної межі. Сьогодні, нагадаю, мають голосувати за формулою 9-3, так це називають. Це означає, що 9 з ухвалених 16 січня законів, так званих диктаторських законів, мають бути сьогодні скасовані. 3, там бюджет і ще два закони залишаються. Давайте спитаємо депутатів від більшості. Тут, зокрема, є, бачите, Віктор Бондар, наприклад, який свого часу... Пане Вікторе, як сьогодні буде голосування, ваш прогноз?
Думаю, що по всіх компромісах, які будуть досягнуті, буде голосування. Ну, фракція там вирішила, що по більшості там по скасуванню законів і так далі буде голосування кожен на свій розсуд. Так що я думаю, що, слава Богу, сьогодні має розв'язатися ситуація.
Дякую. Ну, ви чули, це прогноз від Віктора Бондара, який, до речі, ще на початку Євромайдану, після розгону 1 грудня, обіцяв, що близько 20 депутатів партії регіонів взагалі готові вийти з лав фракції. Тим не менше, цього так і не сталося. Подивимося, яким буде голосування сьогодні.
Вот в повестке дня, смотрите.
Да, давайте подивимося.
Приветствую.
Реєстрація, відкриття, про врегулювання політичної кризи і закриття. А де ж голосування?
Ну так я об этом говорю, сейчас будет погоджувальна рада, и там уже будет принято решение.
Ну, ви для себе прийняли рішення?
Мы сейчас вот с нашими коллегами должны пообщаться. Как мы можем единогласно принимать решения?
А, от так от.
Посада президента за всі ці роки принесла дуже велике горе і біду в Україні. Кожний президент говорив про одне, приходив, обростав олігархами, посилював корупцію в державі, розтягували майно, ділили між олігархічними угрупуваннями те, що створили комуністи за попередні роки.
Я так розумію, Янукович не виняток.
А я й сказав, що не ви не так. Це тільки ви не хочете це чути.
Депутати «Свободи» на засіданні фракції. Андрію, що зараз буде?
Ну, в принципі, я думаю, що почнеться з відміни законів 16 січня.
Є вже якась домовленість? Є відчуття, що цього разу не кинуть?
Ну, очевидно, я не боюсь робити якісь прогнози. Думаю, зараз ви все побачите, але мені здається, що ну, ті компроміси і ті поступки, які ми можемо з них витиснути, ми зробимо все, щоб цього досягнути. А зараз, звичайно, подивимося все в залі. Ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій.
Окей, дякую.
Шановні колеги, в Україні відбуваються події, які призвели до загибелі людей. Є постраждалі. Дозвольте висловити від Верховної Ради глибоке співчуття всім рідним і близьким загиблих. Давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Пропозицію про визнання такими, що втратили чинність законів України від 16.01.2014 року номер 721-7, 722-7, 723-7, 724-7, 725-7, 726-6, 727-7, номер 728-7 і номер 729-7. Прошу народних депутатів голосувати. За 361, проти 2, утрималось 0, не голосувало 49. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів 167, «Батьківщина» 81, «Удар» Віталія Кличка 39, Об'єднання «Свобода» 35, Компартія 0, позафракційний 39.
Азаров подав відставку. Буде в Верховній Раді голосуватись кандидатура на прем'єр-міністра. Новий прем'єр-міністр подасть новий склад уряду. Тобто, я ж кажу, що дорога відкрита, але ж є речі, які не можна зробити за секунду.
Перший день позачергової сесії закінчився, давайте підіб'ємо підсумки, тим, що були скасовані закони, ухвалені 16 січня, так звані драконівські закони. Тим не менше, друге питання, яке стояло в порядку денному, а саме закон про амністію активістам Євромайдану, не ставився на голосування, сторони не змогли домовитися в деталях і тому вирішили продовжити позачергове засідання на завтра. Отже, до завтрашнього дня тут в парламенті з вами був Андрій Сайчук і Яків Любчич.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.